Я всі чемно встала.
Шановні колеги, у нас є присутніх вісімнадцять депутатів, міський голова, ми можемо розпочинати сесію. п'ятдесят п'яту сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою. Прошу, реєстрація.
Е, В когось одного не працює пульт. Має бути вісімнадцять.
Прошу ще раз включити, кажуть, що в когось не спрацював пульт.
Давайте повторну реєстрацію. Е, Давайте, будь ласка, повторну реєстрацію. Шановні колеги, хтось пропустив два рази.
Не спрацював пульт. Так, прошу подивитися до пульта. Що таке?
Юра, чуєш, когось пульт?
Володимир Іванович, у вас не працює?
Прошу, перший раз спрацювало, другий
Так. Давайте зараз ще раз, ще прийшов Володимир Іванович.
Чекайте, Володимир Іванович підійшов.
Раз, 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 раз.
Так, готово, так? Володимир Іванович, готові? А щось зовсім тепер гудить. Можемо починати? Так, ставлю на ще раз реєстрацію.
В когось одного не працює пульт, або хтось. Володимир Іванович плюс один. Міський голова є, є тільки дев'ятнадцять.
Я дивлюся, чи всі є в залі. Олег, а, Олег Володимирович є. двадцять депутатів. Шановні колеги, давайте, будь ласка, коли тиснете, подивіться, будь ласка, чи у вас спрацьовує пульт. Добре? Ще раз реєстрація, але зверніть увагу, чи спрацьовує пульт у вас. Так, прошу, реєстрація.
Весь пульт має засвітитися, люди.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Отже, ми щось тут недобре рахуємо. Всіх спрацював пульт?
А ну чекай, я подивлюся. Зараз я подивлюся.
Там є, у вас є хтось проголосував зараз.
Та-та, я
Так, зараз
Є
зараз це.
подивимося.
той список.
Оксана Петрівна, може, то у вас?
Я так і роблю.
У всіх точно спрацювали пульти?
Зараз я гляну по це.
У всіх засвітилася лампочка. Чи спрацювали пульти, зараз Оксана Петрівна подивиться.
А, від дев'ятнадцять у нас є. Тут два рази хтось підписався. Все, тут все правильно. Ні-ні, тут е, просто два, два рази.
Все тоді добре. Зареєстровано вісімнадцять депутатів, міський голова.
Отже, переход... чи є в когось перед початком пленарного засідання заяви звернення? Прошу, Марія.
Добрий день. Шановні депутати, прошу підтримати звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону. Збройна агресія Росії проти України триває більше десяти років, що стало підтвердженням основної мети загарбника – знищити українську державу та український народ будь-якими методами. Росія постійно нехтує усіма правилами ведення війни, конвенціями та угодами, що забезпечували стабільність та правосуддя в основ... у всьому світі. Обраний нею шлях – це насилля, вбивства, катування, знущання, грабіж та інші методи агресії проти українського народу. На жаль, наші воїни потрапляють у полон, та родини отримують сповіщення про безвісти зниклих. До нас звертаються родини полонених і зниклих безвісти, які просять пришвидшити процес обміну. Враховуючи викладене, ми, депутати Новороздільської міської ради, просимо: перше, вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців, подання повної інформації щодо зниклих безвісти. Друге, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісти зниклих воїнів. Третє, учергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їхню увагу до ситуації з нашими полоненими і безвісти зниклими.
Четверте. Укотре нагадати організаціям О О Н, Міжнародному комітету Червоного Хреста про їхнє зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених. П'яте. Забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісти. Прошу підтримати.
Е, так, у нас треба ще раз реєстрацію, правильно?
Угу.
Е, прошу перереєстрацію в зв'язку з тим, що прийшов ще один депутат.
Реєструємось.
Реєстрація ще раз.
Зареєстровано дев'ятнадцять депутатів, міський голова, дякую.
Е, прошу, чи є якісь зауваження, п- п- пропозиції щодо даного звернення? Немає, так? Тоді перех... Прошу, Катерину Василівну.
Прошу, шановні депутати, колеги, п'ять хвилин просто обговорити, що сталося перед сесією. Можна? Перерву. Перерву.
Перерву?
Так.
Ну, на звернення депутатів, звичайно, що можна перерву.
Дякую.
Прошу. п'ять хвилин, так?